Усім привіт! Сьогодні у нас 29 червня 2025 року, і я проходив біля поля з соняшників і хочу показати, який в нашій місцевості. Це Вінницька область, ось такий соняшник. В тому році у нас почав так відносно вже масово розцвітати десь 26 червня, а в цьому році він приблизно по висоті, ну як який, десь до грудей достає, десь трошки нижче. Тому в цьому році він буде, звичайно, трохи пізніше цвісти, думаю, ще днів 10 йому потрібно почекати його. І ще скажу, що в мене є вільних 20 бджоломаток F1 Buckfast по 300 гривень. Кого цікавить, десь у вівторок можу відправити. Можливо, є, тобто бажано в одні руки, а мінімальне замовлення від 5 бджоломаток. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.